Війна торкається всіх, навіть тих, що по суті байдужі. Від тих, що очі просто закрили, до тих, що від страху замружили. Від тих, що в пекельній гарячій точці, до тих, що через екрани. Від тих, що народжені у сорочці, до тих, що бинтують рани. Від зрадників, котрі навмисне забули, з якого вони вийшли роду, і до героя, який не здався і загинув в бою за свободу. Війна проявляється різним узором, відбитком, міткою, шрамом. Для когось звучить гучним, різким громом, для когось риданням мами. Та все ж вона кожним була почута, але не кожним збагнута. Комусь зав'язала тугіше, комусь послабила пута. Та тільки війною зірвані маски вдягались на інші обличчя. Уроки історії йшли наче казка, сторіччя міняло сторіччя. В дитинстві збентежені плутались часто у датах, в подіях, в роках, допоки себе не впізнали на клятих сьогоднішніх сторінках, де знову держава свою незалежність виборює кров'ю синів, де хтось прославляє свою приналежність до кепських сусідів-катів, де знову пекельні страждання, де втрати у темно-багряних відтінках. Скоріше б історію цю дописати і перегорнути сторінку. На чистому аркуші точно з абзацу вписати свою перемогу. І більше ніколи до свого палацу не підпускати того, хто вдарить у спину, хоча і за брата часто себе видає. І назавжди державі забрати те, що по праву своє. Намалювати квітучу державу, повернення заробітчан, для літніх людей старість ласкаву, в столиці квітучий каштан. В країні, де люди живуть щасливі, вранці смачніша кава. Таку історію ми заслужили. За неї героям слава!